Ще раз голосування за голову ен бе у показало, що е, на сьогоднішній день порушується норма Конституції, особливо голосування, тому що депутати голосують чужими картками, і близько двадцяти депутатів, депутатів, які не були присутніми сьогоднішній день, відпочивають. Е, не приїхали після Нового року, у них нема бажання працювати, а за них голосують їхні колеги.
Прошу народних депутатів голосувати.
Ну що ж ви робите?
За двісті тридцять один.
Е, ми робили все для того, щоб цього не відбувалося, але, на жаль, на сьогоднішній день голова Верховної Ради є представником партії регіонів, а не представником депутатів. І ми вимагаємо персонального голосування, де ми зможемо уникнути голосування чужими картками. Це одна із найважливіших вимог. В іншому напрямку завжди буде так продовжуватись, коли депутати в минулому скликанні жодного разу не приходили на засідання чи голосують купою людей, які не присутні за проекти, які не відпочивають, не відповідають інтересам людей, а купки олігархів. Це було вже в минулому скликанні, і ця традиція продовжується.
Прошу голосувати. Я не слышу. Что говорит Владимир Михайлович? Я сейчас включу.